Друзі, нас інфо, перші про головне. Поїхали. Читанули інтерв'ю, яку Соні Кошкіній набалакав Олександр Сирський. Мама рідна, чого там тільки немає. І ми впораємося без допомоги США, і Україні вистачить власних сил і підтримки Європи. Нью-Йорк Таймс пише неправду, і Залужний помилявся, коли сказав, що у 23-му році війна зайшла в глухий кут. А ось як він прокоментував слова Сергія Наєва про відсутність військових документів від розвідки про дату та час росіянського наступу. Позиція Наєва в тому, що він виконавець, йому дали команду, він чітко виконує. Але кожен має свою розвідку, кожен командир має передбачити дії противника, і кожен він бачить ознаки, особливо коли йде справа до агресії. Зрозуміло, що він повинен вжити відповідних адекватних заходів, щоб ця агресія не відбулася, сказав Сирський. Дійсно, в ЗСУ є цілі розвідбати, але до 24 лютого Україна жила за годинником мирного часу. Давайте розберемося, чи можуть командири на фронті у цей час період використовувати свою розвідку для передбачення таких великих намірів противника, як повномасштабна війна. Закон України про розвідку каже, що ні, у мирний час її можуть вести тільки три органи: Головне управління розвідки Міністерства оборони України, Служба зовнішньої розвідки і розвідка Державної прикордонної служби України. На у цьому все. А як же ж тоді військові? Відкриваємо закон України про розвідку ще раз, а саме статтю 9 пункт 2 підпункт 2, там українською мовою прописано буквами. Органи військового управління розвідки і військові частини розвідки Збройних сил України, які в межах визначених законодавством повноважень здійснюють діяльність з метою розвідувального забезпечення застосування Збройних сил України. Як це працює на практиці? Потрібен указ про застосування Збройних сил України, але Зеленський постановив під ним автограф у ранок повномасштабного вторгнення, фактично в свинячий голос. І ще раз, немає підпису Зе над рішенням про застосування Збройних сил, немає ведення розвідки військової. Звісно, формально військова розвідка в Україні була. Хлопці з передка доповідали тодішньому командиру ООС Сергієві Наєву та іншим генералам свіженькі дані. Хтось скаже, так, є цілий голова ГУР Кирило Буданов. Він типу ще восени 2021 року був у курсі, з яких напрямків росіянці підуть в наступ. Гаразд, а так чи надав Буданов інформацію Зеленському? Якщо так, якого милого Верховний до останнього будував дороги та відправляв українців на шашлички? Україну врятували військові, генерали не чекали благословення від президента. Залужний, Шаптала, Наєв перемішали бригади, мінували акваторію Чорного моря, готували війська в міру сил. Вони діяли на власний страх і ризик. Якби ці суперкласні військові не взяли на себе відповідальність, ми би втратили значно більше людей і земель. А що вже ж не так з інтерв'ю Олександра Сирського? Воно дуже схоже на виправдання. Треба ж вставити свої 5 копійок після назви заяви Наєва та Лонгріда на Нью-Йорк Таймс. Зрештою, мене така позиція головкома ніц не дивує. Тримайте наостанок його цитату з інтерв'ю із Кошкіною. Усі Які приймає політичне керівництво, звичайно, ми підтримуємо, тому що їх обговорюють з військової точки зору. Ну, що тут можна коментувати? Думаю, все і так стало на свої місця. На відміну від Сирського, Наєв і Залужний країну у лютому почали рятувати ще задовго до того, як в гру включився сам Сирський. А зараз Наєв на бойовому напрямку затикає всіх критиканів. Перше, нещодавно ЗСУ вдалося заманити орків у пастку на напрямку Авдіївка-Олександрівка на Донеччині. Як відбувалися події? Наєв каже, що окупанти хотіли зайти в Олексіївку з боку Андріївки, але фігачити орків у самій Андріївці нашим воїнам вельми невигідно. Противник міг розбігтися по хатам, ну і відповідно були би труднощі щодо його вогневого ураження, пояснив Сергій Наєв. Але ЗСУ підготували для росіянців смачненький нежданчик. За виїздом з Андріївки облаштували їм пастку. Ми виманили його ворога у чисте поле, де для нього була підготовлена щільно замінована ділянка, розповів генерал. Так зупинили перші російські автівки, зокрема танк, а далі краса. На мінному полі ДТП з російських військових машин одна одиниця техніки орків накотилася на іншу. Так зібралася ціла колона, українські бригади накрили її вогнем з різних артилерійських калібрів. Вуаля, противника знищено. Потім зачистка. Десантники зайшли двох піхотинців і взяли їх в полон. Друге, Сергій Наєв наголошує, успіх на полі бою залежить від належної кількості сил та засобів. Якщо сил та засобів достатньо, це одна історія. Якщо їх не вистачає, обов'язково має відбутися посилення, впевнений він. Ці слова означають, що генерал конче потребує посилення для оперативно-тактичних груп «Вугледар». Третє, Сергій Наєв, генерал-лейтенант. Чи може його військове звання допомогти отримати таке бажане підкріплення? Відповідь ні, даю цитату. Всіма силами керують вищі командувачі, і вони вже розподіляють ті чи інші сили і засоби, але мого впливу на те, щоб з генерального штабу щось виділити, звісно, недостатньо. На це є командуючий оперативно-стратегічного управління угрупування в оперативно-тактичного угрупування. Четверте, які досягнення у Сергія Наєва на Курахівському напрямку? Він згуртував колективи бригад, які знаходилися у його підпорядкуванні. Вони діють спільно і наносять масовані удари по орках. Зміг поліпшити тактичне положення бійців. Раніше хлопці наражали своє життя на значно більшу небезпеку і знаходилися у невигідному логістичному положенні. Організував високоякісну розвідку, ту, яка вміє прогнозувати дії орків наперед за добу та на довший клаптик майбутнього. Розвідку здатну своєчасно помітити дії ворога, щоби по ньому вдарили в арти або FPV-дронів. Взяв під контроль мінування території мінус кожну ніч. Всі працюють, зосереджуючи зусилля там, де необхідно, сказав генерал. Я виконав ті вимоги, які мав виконати. Я вник в ситуацію та згуртував колектив. На першому етапі було дещо складно, але потім хлопці побачили результат. Зараз працюємо, розповів Наєв. Восьме, який Сергій Наєв як командир тактичної групи. У його підпорядкуванні знаходяться командири бригад. Наєв не втручається в мікроменеджмент, але намагається працювати в інтересах своїх підлеглих. Моє завдання – допомагати, не сварити і не залазити в їхні справи. Це бригадою командує командир бригади, а я допомагаю, зазначив Сергій Наєв.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.